Взагалі, перш за все, хотів сказати, ми живемо в такий непростий час, коли кожен стикається з якимись проблемами і кожен концентрується на собі. Але, як сказав один з мудреців, допомогти собі ми можемо тільки тоді, коли почнемо допомагати іншим. Тому ми взагалі закликаємо всіх знаходити собі об'єкт, да, об'єкти доброчинності, і таким чином, допомагаючи іншим, ви по-любому на сто процентів допоможете собі, бо це, це доконаний факт. А чому Артем? Коли ми були на зборах, до нас звернулись в нашу прес-службу класний керівник Артема, пояснили, що хлопець після чергової хіміотерапії, в нього були погані аналізи, і він взагалі був так, в такій депресії, що перестав а, а, їсти, перестав а, боротися за життя. А член наглядової ради Юлія Щербяк допомогла вийти на клуб. І розглянувши це і зрозумівши, що ми можемо зробити таку маленьку річ, як просто приїхати і допомогти хлопцю, підтримати його, допомогти йому боротися за життя, в нас не було іншого, не було сумнівів, чому це не зробити. Тому це зробили, але вже коли ви знайомитесь з людьми, коли ви знаходите когось, кому ви допомагаєте, а він в свою чергу допомагає вам, тоді вже починається якась співпраця. Тому ми, ми продовжимо цю а, нашу дружбу.
Сьогодні передали певну суму коштів. Це, я так розумію, якісь.
Від, а, якщо сума, це, це маленька сума, це п'ятнадцять тисяч гривень, але з таких малень... ми ще раз закликаємо всіх, у кого це можливо. Це може бути велика сума, це може бути маленька сума, це може бути Артему, це може бути іншій людині. Починайте допомагати. Ми знаємо, що наш народ він не так жертовний, але це те, що допомагає нашому суспільству. А теж хочу сказати, якщо у вас навіть немає коштів, але є в ваших жилах тече кров, Артему теж потрібна, потрібні донори, а саме друга група, плюсова, ми закликаємо допомагати.
Ми трохи вилікуєшся, ми з тобою.
Тримаєшся молодцем?
Ми тільки вилікуємося, ми тебе беремо з собою в команду, будеш з нами тренуватися.
Будеш тренуватися.
Згоден? На слідчу гру прийдеш? На слідчу гру прийдеш?
Ну, з Артемом ми вже досить знайомі, ми вже познайомилися ще після зборів, коли ми тільки приїхали перед сезоном, це вже пройшло три неділі. Він тоді вже приїжджав до нас на тренування, ми вже з ним познайомилися.
Що я можу сказати? Ну, ждемо його на тренування в себе. Хочемо, щоб він поскоріше видержав. Щоб він, головне, щоб він вірив в себе, ми з ним поговорили. Ну, він молодець, тримається, в нього все буде добре. В нього є настрій, є мрія своя. Ну і він йде до своєї мрії, щоб прийти до нас на тренування. Він же пообіцяв нам, що він прийде двадцять четвертого на нашу домашню ігру, розведе з нами м'яч. Це його перша мрія, до якої він йде. Ну і основна його мрія – попасти до нас в команду. Ми його дуже чекаємо в команді, він вірить в себе. І я думаю, найближчим часом він прийде до нас в команду. Ми йому будемо в цьому допомагати. Ми приїхали сьогодні поговорити з ним, в нього зразу настрій піднявся. Ми знаємо, що він дуже чекає, коли ми зможемо з ним поговорити. Ну, видно, що в нього настрій зразу піднявся. Ми йому сказали, що він в будь-який час, коли зможе, він до нас дзвонить, ми, ми йому будемо допомагати, чим можемо. На цій грі? Да, тобі трошки не вийшло. Їм всі забивають. Так що і ти теж зрозумів.
Так, дехто, багато хто додому поїхав.
Не скучно.
М'яча ви граєте?
Ну, я сам граю, люблю футбол. Мрія моя, так кажучи, але захворів і тепер, ну, не виходить в мене грати, але все одно хочеться.
А з ким ти грав? Де ти грав?
Ну, я так в командах ніяких не грав, просто за своє село, якби там. За так.
Зі своїми друзями, так, грав в футбол?
Да, да, з своєю там командою була.
А хто в тебе е, грав? Хтось, е, хто тебе навчив грати в футбол? Коли ти
Ну, наш, мій тренер там.
Ти казав, твоя мрія грати у футбол. Стати в команді Вереса учасником, гравцем чи ні?
Ну, так, я ж, да.
Що, але здоров'я
Перепрошую, бо це закров дзвонить.
Угу.
Ну, почала боліти нога. Довго не знали, що це таке. Він грав у футбол, так потре буває тут стегно. Ми не знали, що це може бути. Там ставили, що це і потягнув, і розтягнув, або нерв. Але потім почав не спати вже вночі, одна, друга ніч, третя. Ну, так в лікарню, зразу на Київ. Там поставили діагноз. Там, що це саркома Юінга лівої стегнової кістки. Злоякісна пухлина. Що у нас довготривале лікування чекає. Ми пройшли тільки п'ять хімій. Попереду ще не менше десяти, це й доопераційні, і після. Операція, реабілітація, операція складна в Києві в інституті раку.
Це має бути операція?
Да, це по-любому операція. Можливо, це буде протез, можливо, інший варіант, ми більш точно що будемо знати після вісімнадцятого числа. Бо ми після кожних два блоки ми їздимо, у нас ка те, ем ер те, обстеження, і їздимо на, на Київ на консультацію на Київ. Після кожних двох блоків хімії.
Скільки триває, скільки він часу хворіє вже?
Коли це почалось, да, скільки ви вже оце по лікарням?
Мгм. Ну, так, що вже більш так серйозніше, що він почав не спати, вже так більш почала боліти нога. То це з березня, а взагалі тут з квітня, ми з першого квітня ми заступили на першу хімію, це, це ми пройшли п'яту. Це ми піднімаємо аналізи зараз після п'ятої хімії. Ще шоста обов'язкова хімія і знов на Київ. Обстеження ка те, ем ер те на Київ. Їдемо на консультацію, і там нам скажуть, чи ще, можливо, дві хімії доопераційних, чи вже може бути операція.
Знаємо, що хімія, ну, взагалі це для дорослої людини дуже важка процедура, як переносить Артем.
Да,
Що говорять лікарі?
дуже важко, особливо це були перші три. Дуже він тяжко відходив, відкахували, це ну, тошноти, це і болить щелепа, і живіт, і все. Ну, зараз трошечки вже ці легше, бо вже організм, як кажуть, адаптувався, то є тошнота, але не така, живіт не болів. Легше.
Скажи, будь ласка, ви маєте якусь державну підтримку?
Ну, ми подавали нам, перечисляли з районного, з обласної ради, з районної, те, що лікарня трохи вони видають.
А операція оця, що чекає на Артема в Києві, так? Це відбуватиметься вона в Києві. Вам говорять конкретні суми, чи це буде безкоштовна операція тільки на ліки? Ну, і, і, просто ми хочемо, скільки приблизно?
Ну, ще я так конкретно нічого не знаю. Я з ними розмовляла, то ну, вони казали, якщо протез, протези йдуть, тільки протез від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч гривень. Це йдуть самі такі простіші наші протези. Ну і плюс там все остальне.
Ну, а сама операція, сама операція, скільки не казали вам?
Ну, так вони не називають, але ми не орієнтуємося менше як сто тисяч. Тому що я навіть розмовляла з людьми, яких теж саркоми і робили навіть в цьому році, казали, ще сто тисяч. Хочемо дуже подякувати, ну, всім небайдужим людям, хто нам, нам допомагає. Це нам дуже потрібно. Також безпосередньо Вересу за моральну, матеріальну підтримку. Це для нас все дуже важливо. Ну, надіємося надалі на небайдужих людей.
З тобою сам Роман воротаря провідали
Я щас піду. Да, будемо допомагати, чим можемо.
там фінансово і там якісь там контрибуції вересень, футбол,
Підходить. Да, знаєш, Саш?
що для мене, звичайно, що він зараз перше місце, тому
Ні.
молодий,
Якщо що, то сразу.
Дитя?
Хорошо, щоб не... Ну, нічого страшного, є ще попереду багато ігор.